Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Нарешті я збив свій lose streak на ggdrop і сподіваюсь, що в цій серії не почнеться новий lose streak, тому що це буде достатньо печально. Також сьогодні в нас доступні безкоштовні кейсики, і тому починаємо, наприклад, з кебаба за 2500 відкриваємо, чисто перевірити, що по шансам. Оце непогано, і в цілому, якщо от тут гарна якість, то ладно, не така гарна, як я очікував, але ми можемо, ну, отак, наприклад, зробимо, і це все. Може, контракт? Почекайте. Давайте контракт відразу перевірю. В мене звідкись ця М-ка є в інвентарі. І 555 отримуємо 533. Окей, ми можемо закинути на 1000, перевірити 44% шанс, і він в нас на чудо заходить. Але от дивіться, о, я міг такий шанс зараз виставити, чого я це не зробив. Але нічого страшного, в нас зараз будуть доступні безкоштовні кейси. Я не буду їх чіпати поки що. І відкриємо два пікніка за 1200. Калаш. Погано. Ну, типу 1153 відкрили за 1100. За 1200. Давайте так рахувати. Чайний кейсик. 5 за 1500. Окей, це скільки? Скільки? 270. Оце найпоганіше, але да, в цілому навіть в нуль видало. Плюс ми цей набиваємо, як це? Ну, оберт сайту робимо. І давайте відкриємо одного агентика, можливо, якогось гарненького поставить нам. І. Ну, дивіться, він червоної рідкості, але це не окупний агент, хоча виглядає достатньо красиво. Ну, майже окуп. 1100, давайте максимальний шанс поставимо. Він в нас, я сподіваюсь. Фу, добре, що я саме максимальний шанс поставив. Це мене так врятувало. Окей, historic, оцей historical case. І, можливо, зловимо АВП. Nice, калаш гарн. Ой, калаш прям суперово. Ще щось просто видай. Юспик, Прикольно, прикольно. 3600. Ой, відкрили за 2200. У нас є 6900, і головне це все не програти в секунду. Спробуємо зробити зараз контрактик. Відкриваємо ось так от. І Black Nil. От Black Nil непогано. Use. Ой, USP 57. Ну, 550 відкрили за 495. Ще разочок. Щоб був смачненький такий контрактик. Щось поставить нам 161, 70, да, в цілому погано. Контракт абсолютно так от все. Ставимо 919. І, будь ласка, видай просто 3000. Просто 3000 я не буду. Nice, 1800. Це прям не може не радувати. 7800 в нас є. Треба якимось чином бустити баланс. Наприклад, оцими емками за 1800. І, можливо. Так, це погано. Окей, оце не погано, а це фігня, так? О, ну, в нуль, окей. Ще. Ні, ще 5 не буду. АВП можна 5 штучок. Трошки менше витрачаємо на відкриття п'ятьох таких кейсиків. О, Warm God. Так. Гарна якість? 1000. Nice, 2К. 2К просто залутали і можемо спробувати поробити якісь апгрейдики, якщо, звісно, зараз нас зільє. А це скільки, почекайте? Ого, ти коштуєш. І оце теж непогано. Так, продаємо. В нас 8 тисяч і доступні ще отакі от пушечки для апгрейду. Поставимо це на 1000, менше 10%, щоб був у нас шанс. Не випадає. 278 на 1333, наприклад, 17% шанс. На жаль, цей дігл нам не падає, тому що це інший прокрут. Дивіться, да, де він зупиняється. І 1111, поїхали. 12% шанс. Почало дуже повільно, але мені здається, прям поруч Ну, не дуже прямо поруч. 8200, доступні також оці кейсики. Поки що не будемо чіпати, поїхали до більш щось дорогого. 5 Сицилій наполовину нашого балансу. І в цілому це на окуп падає. Тільки неонуар, ну це 2500, а відкрили за 3500. Мінус 1000 на рівному місці. І ще раз, МК Nice. Ну як Nice? О, Hyper Beast, почекайте. Ну, ок, 5200, 9К в нас є. І золотий кейс. Поїхали. Знаєте, що відкриємо? Ми можемо один протестити, чисто протестити Rush A, Rush B. Можливо, нас забустить цим мувом. Він максимум 3, мені здається, ні?
Я не буду його в апгрейд навіть кидати. Так, нас підзлило, але нічого страшного. Відкриваємо ще раз 5 Сицилій. Давай. Ну не злий, ну не треба вже. Nice. Окей, і щось поставити. Ну, це норма, це фігня. Тому ми оце от все продаємо. 3800 і. А звідки в нас так? Ладно, окей. 332 на 1000, шанс менше 33, 27%. На жаль, не сьогодні. А оцей може зайде теж на. А давайте 1001 отак от. Є якась? От, ЦЗшка, поїхали. І. Дивіться, <laughs> не дарма я поставив 1001, тому що. Боже, 1% зайшов! Друзі, це 1% зайшов тільки що. Ну, якби я поставив 1%, ну, він би зайшов. На секундочку. Окей, 27. І видасть скільки. Ну, неважливо. Головне, що. Давайте в мінус. Так, в мінус. Дивіться, ми можемо зараз зробити контракт. Цей контракт нас злив, значить, наступний що зробить? Правильно, окупить. Тому. От я думаю, з чого зробити. З пікніку. 5 штучок, 2 9. Ой, 3000 зараз буде. Агент? А, 770, почекай. Ну, ладно, скільки це? Це 2700. 2700 в контракт. Поїхали. Ну, той нас злив, значить, цей по логіці має купити, хоча тут немає логіки, все рандом. Nice, 3500, я був правий все-таки. Але це не 100% тактика, бо на кожному аккаунті по-різному, тому якщо граєте, краще, звісно, дивитись, але якщо вже граєте, то грайте максимально обережно. І, ну, якби коли закидуєте на сайт, ви маєте зрозуміти, що ви, ну, якби вже втратили ці гроші, і якщо щось тільки прикольне випаде, тільки в такому разі якось ви підсейвите. 1100 можна, ну як, 5, дивіться, в нас 5200 є. У нас є золотий кейс. До цього 7000 нам не вистачає. Я думаю, в цій серії ми його розблокуємо. Давайте відкриємо щось дороге. 5100. Family, оця бійка сімей. Коротше, Азімов може? Ні. 1300. Калаш нас. Ой, калаш гарно прям. 6700 у нас є. І тепер відкриваємо 4. Ні, 4 не вистачає. 3 бочкових. А зараз 3 берети, так просто? Або 3 таки. О, ні. Будь ласка, в кінці хоча б. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же ти нас зливаєш, братан? Окей, відкриваємо фастом оці. Ой, я щось переклав. <laughs> Фастом ці відкриваємо, коротше. І отаким от чином. Ой, а що з останнього випало? За 3000 дігл!
Окей, продаємо. Нам дозволило камбекнути. І пропоную вже потихеньку закінчувати. Ну, в тому плані, що ми будемо зараз більш дорогі кейси відкривати. Або нас жорстко запальне, або нас жорстко зільє. Одне з двох. МК за 3. Ні, щось в кінці що засейвить нас. Нічого не сейвить. 2700 видає, відкриємо ще 5. Добити, так сказати. І якщо щось видасть нам, то буде і дуже, і дуже. Ну, нічого не видає, судячи з усього. Може, в кінці за 3 хоча б. 2600, у нас є 4300 і підемо, доб'ємо в gambling бізнес, бо, можливо, виловимо калашик вулкан, як в минулій серії в кінці. О, це окуп. Nice. Так, 3500 продаємо, 5400 в нас є. Можемо просто добити так двома. Ну, зазвичай, <laughs> коли я так роблю, просто видає два. Ну, окей, один з них окуп, 4800. Підемо доб'ємо, бо нічого нам не видавав, я нагадаю, цей кейс Kingmate X Zibert. А можливо, зараз? Це шанс. Калаш? Ні. Блін, а чого ти так зливаєш мене? Я не зрозумів щось. 2, 3 тисячі у нас. У нас просто 3 тисячі. Добре, я вгадаю, не переживайте. Бам! 3700 Deagle. Сюди. Продаємо, 3900 в нас є, і це означає, що скільки тут? 20 тисяч. В принципі, навіть сьогодні ми можемо дійти, але, можливо, я цей кейс засейвлю на наступну серію. У нас, якщо що, зараз менше 2000, так? Так. Ну, він ще по мінімалці випадає. Ну, дивись, Зіберт нам нічого не ставив, тому зараз повинен, ну просто я не повірю. Зупинись, будь ласочка. Ну, будь ласка, за 3. 1300. Окей, добиваємо 2. Отаким от чином, і походу, ладно, оце нас трошки підсейвлює. Походу, не сьогодні я просто до цього веду. Але, можливо, є шанс. Є шанс. Якщо гарна ціна, то є шанс. Будь ласка. Ну, норм. Тисячу. Дивіться, у нас. Дивіться наш баланс. <gasps> Почекайте, я це аж заскрінити хочу отак, отаким чином. Це. А як так склалось? Це шанс цього настільки низький, я впевнений. Окей. Може, за таке hit registration нам видасть щось? А він не видає. Чому тут М-ка за 700 падає? Питання є в мене невеличке. Окей. Нам Historical цей кейс видає, тому 1374. Просто 3 АВП в ряд. Ні? Ну, окей, МК трошки рятує нас. 1400, підемо, доб'ємо ось цей кейсик. Давай, please. Please. Справа. Да, за 3, тільки за 3000, please.
Я зрозумів, не хоче, не хоче. Ми підемо олиннемо. Олиннемося таким от чином. І відео вже десь довгенько йде. Можливо, зупинись. Це 300, так? Чи скільки? Дякую за 500 ти нам видав. Який же рятівник? У нас, почекайте, апгрейд. Ні. Ну, ми можемо спробувати, знаєте, як зробити? Мафія Арсенал. Скільки? Отак от, 897. Просто дивимось, що випаде, і абсолютно кожну зброю запихнемо зараз в апгрейдик. Хоча сьогодні вже, ну, заходив апгрейд на таку суму, ой, на маленький відсоток, на 1% сьогодні заходив апгрейд, тому я сумніваюсь, так. Я сумніваюся, що сьогодні щось випаде. Давайте оце 300 закинемо на 2000, більше 10% шанс. І почало дуже повільно, до речі, це випадає. Nice. Знову маленький відсоток, на секундочку зайшов. І давайте оце просто обережненько на 1000 поставимо. Це в нас теж заход. І таким чином ми це все продаємо і повертаємось до кейсу, який нас злив. Gambling Business. Можливо, є шанси якісь, а шанси явно є. Якщо більше 5, то я поки що на цьому зупиняюсь. 4800, окей, продаємо. У нас є 5400, і ми можемо зробити приблизно так. Фастиком вже відкрива. 4500, окей, ще 4. Погано, оце прям таке собі, м'яко кажучи. 3 тепер. Окей, Wildfire і 5 під кінець. Окей, і ще 5 під кінець. 2200, 4. Ти отак нам ставиш. Окей. Питань нема. Ми, до речі, накопили на безкоштовний кейс, але я залишу його, мабуть, на наступну серію, тому що ця вже і так виходить достатньо довго, тому 622 просто поставимо, можливо, випаде на отаку от суму. Баланс, пам, Wildfire і схоже прокрут, стоп. Почекайте. Стоп, зупини. На жаль, ні, було дуже близько, але, на жаль. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.